Нещодавно був великий резонанс щодо мобілізації хлопця, який е, має батька з першої або, можливо, другої групи інвалідності, точно не скажу. Але сам факт того, що батько залишився, по суті, в безпорадному стані, оскільки через формально-бюрократичні процеси е, хлопцю не продовжили відстрочку, він є єдиний родич, е, відповідно, батька, і, по суті, е, виявилась дуже погана ситуація, і нам повідомляють, що зазначений наказ про мобілізацію було скасовано, а чоловіка, відповідно, відправлено додому. Але, знову ж таки, чи відбулось би це без суспільного резонансу? Питання. Тому що у нас не дуже полюбляють використовувати дев'ятнадцяту статтю Конституції, коли протиправне рішення органи, які ухвалює, може самостійно скасувати. Нещодавно в моїй особистій практиці у нас був кейс, де також чоловіка протиправно мобілізували попри наявну відстрочку, і він прослужив двадцять чотири чи двадцять вісім днів, і його ми змогли звільнити з військової служби. Там було питання багатодітного батька. І такі ситуації, скоріш за все, не рідкість, і потрібно розуміти, що навіть якщо ви потрапили в таку ситуацію, ви маєте одразу діяти для того, щоб звільнитись якомога швидше, якщо ви маєте на це підстави, а вас було мобілізовано попри наявну відстрочку. Якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть нам.